Псалом 127. Пісня при наближенні до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі.